Привіт-привіт! Мене звати Юлія, і сьогодні я буду вашим провідником у світ англійської мови від мовної школи Otto Hans. Вивчаєте багато нових слів? Чудовий початок! А як щодо того, щоб розкрити справжнє багатство мови? Магія в контексті: вивчати нові слова значно ефективніше в поєднанні з іншими. Слово, що використовується в ситуації, швидше стане частиною пам'яті. Перевіримо, як це працює зі словом shop та фразами, які вживаються разом з ним. Це допоможе говорити яскравіше та природніше. Отже, розглянемо приклади та їх переклади. To do the shopping – робити регулярні покупки. To do the shopping. For example, men don't like doing the shopping. Чоловіки не люблять робити покупок. To shop around – відвідати декілька магазинів, що продають схожі товари, аби порівняти ціни. To shop around. Internet nowadays makes it easier to shop around before buying anything. Завдяки інтернету сьогодні легше порівняти ціни перед тим, як щось купити. To shop till you drop – ходити по магазинах до повної знемоги дуже довго. To shop till you drop. If you go to London with Ashley, you'll shop till you drop, so take comfortable shoes. Якщо ти поїдеш до Лондону з Ешлі, ви будете ходити по магазинах дуже довго, тому візьми комфортне взуття. Next phrase – shopping therapy, шопінг-терапія, shopping therapy. After a stressful week, she decided a little shopping therapy was just what she needed. Після напруженого тижня вона вирішила, що шопінг-терапія саме те, що їй потрібно. Window shopping – розглядати товари у вітринах та магазинах, не купуючи їх. Window shopping. On Saturday we went window shopping at the mall. В суботу ми пішли розглядати товар у торговому центрі. A shopping list. Список покупок. My mom always makes a shopping list. Моя мама завжди складає список покупок. Ах, точно, ніщо так не пов'язане з словом shop, як Black Friday. Ось декілька корисних фраз для вдалого полювання за знижками. Black Friday Frenzy – ажіотаж, божевілля до Чорної п'ятниці. Black Friday Frenzy starts early in the morning. Ажіотаж до Чорної п'ятниці починається рано вранці. The Black Friday Frenzy. Next phrase – impulse buy – імпульсивна покупка. Black Friday sales make impulse buy so tempting. Знижки до Чорної п'ятниці роблять імпульсивні покупки такими спокусливими. Shop smarter, not harder. Купуйте розумно, а не багато. Shop smarter, not harder. On Black Friday, remember to shop smarter, not harder. Долучайтесь до нашого навчання та слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці. Далі ще більше лайфхаків та підтримки. Бажаєте отримати презентацію з прикладами вживання слова shop? Пишіть кодове слово у Директ Otto Hans.